І так, що я знаю про історію свого роду? Знову елементи. Давайте остання у мене є родина. Нехай ось ця буде. Ні, історія роду тут треба теж з бабусями, з дідусями. Це буде доречно. Ось так. Знову асоціативний кущ. Там, де у нас буква Я намальована. Ну, давайте. Немає у нас Я, буде знову буква Я. Така величенька буде. Ефекти. Обведемо. Яким кольором я її? Горчичним. Якщо сама буква у мене буде біленька, тоді можна контра... Ні. Боже, буква біленька, а контур контрастний. Так, синій. Синій. Хай буде синій. Так, буква Я і асоціативний кущ. Елементи і стрілка. Стрілка. Так, стрілки в графіці мені подобається брати. Хай ось ця буде. Так. Трошки зменшити. Копіювати, перевернути зліва направо. Ні. Вертикально, так? Та ні. Горизонтально. Так. Мало сенсу, ну окей. І іще посередині буде. Так. Так. Це хто я? Тобто мається на увазі е- позначити, хто це, так. Написати своє ім'я. Так. Ось тут невеличкий текст під буквою.
Так, ось таке творче завдання. Ідемо далі. Ребус. Так, ну, давайте ребус, окей. Слово родина буде. Так, R. Ось у нас R. Далі кома, годинник. Так. Годинничок, який я хочу. Ось такий. І три коми. Раз. Раз. Два. Три. І буковка А. Так, ага. Графіка. Та не амперсант, а буква А. F. Ні, мені треба А. Так, є. Пішли. Так, підручник п'ятдесят один п'ятдесят два у нас далі пішло. Угу. Це у нас робота в групах. Добре. Так.
Так. Далі. Родина, династія. Теж новеньке для дітей. Так, далі у нас іде сенкан до слова династія. Так, що це таке? Сенкан. Так, раз, два, три. Перше це династія, це іменник уже є. Тема. І ось так хай буде. І ось так. Так, династія. А ну-ка, династія. І що у нас? Щось у нас на династію мало малюнків. Якісь схід, сход, зі сходу династії. Ілюстрація. Ну-ка, це що? Ну, хай так буде. Так. Пішли далі. Інформаційне повідомлення. Так. Угу. Це вже я читаю. Так, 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 так. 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 І от так. Тепер ми трошки збільшуємо. Так. Трошки десь так. Ось так і ось так. Все, окей. Прибираю. Є п'ятдесят два, п'ятдесят три. Про походження, а це у нас читання з коментуванням. Іде п'ятдесят два, п'ятдесят три.
Так. п'ятдесят два, п'ятдесят три. Так, ну, мабуть, ось так зроблю. Так. Далі. А це п'ятдесят друга. І ось ця частина друга. Так. Угу. Спробую умістити все в одне. Так. Мабуть, так. Ага, вітаю, доброго дня. Також трошки готуюсь до уроків. Оце ділюсь одразу. Як і що в Canva працювати. Так, дослідницький пошук у нас іде далі. Чесно кажучи, навіть не знаю, дуже сумніваюсь. Так, перша група. Де у нас ось третя група? Друга група, де? Ось друга. Зараз підказочки приберу. Це зроблю білим. Ось таким. Це сюди нагору. Так. Тепер ми ось це копіюємо. І на попередній сторінці я прибираю так, підказки. І козак, козаки, козаки.
Ось так буде у нас. Далі. Так, наступне. І висновок у нас. Чесно кажу, є там ще щось в конспекті уроку, але я чесно вам скажу, що ми не потягнемо. Ми все це не встигнемо обговорити, пограти, дослідити в сорок хвилин? Ні. Ніяк. Так. Все, це можна прибирати. Так. І поділитися мені ем пе чотири потрібно. ем пе чотири завантажити. Зараз буде. Так, наступний урок. Все, завантаження пішло, відео готове.